Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про телеграм-гру, в якій ми можемо відразу почати заробляти U S D T і виводити собі на гаманець абсолютно безкоштовно та жодних вкладень. Також проект незабаром запланований airdrop, але airdrop не зовсім звичний для нас формі, тому про це все сьогодні поговоримо. Ну і також розглянемо, як тут почати працювати та на чому ми зможемо заробляти. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляйте до телеграм-бота, запускайте його. Проект у нас називається Match Money, це гра три в ряд. Виглядає все доволі просто, але тут дуже багато функціоналу. Гру розробляли не якісь там індуси на колінки, які випускають проекти пачками. Цією грою займалася студія, яка розробляє мобільні ігри доволі довгий час. Тому цей проект, я думаю, буде працювати доволі довго. Ну і звичайно, довіри до таких проектів більше. Я вчора навіть подивився їхню АМА-сесію. Плани в проекта доволі цікаві, про це також сьогодні поговоримо. Ну і давайте вже перейдемо до самої гри. Для цього натискаємо Play, далі запускаємо додаток, чекаємо, поки він завантажиться. Картинка якби для мене також вона доволі приємна, така яскрава, і ви потрапляєте в свій особистий кабінет. Тут ми просто граємо три в ряд, саму гру ми вже подивимось потім, і заробляємо три вида активів. Перший — це в нас ігрові монетки, які ми використовуємо для купівлі різних бустів та інших функцій в самій грі. Далі ми заробляємо токени Match Money, але це не зовсім такий токен, це якби ігровий також токен, про нього більш детально ми також пізніше поговоримо. І тут є ще один токен, який у нас називається ей ді ті. Це токен, який ви саме зможете обмінювати на U S D T. Його заробляємо ми за те, що переглядаємо рекламу. Команда виділяє п'ятдесят відсотків від доходу реклами на гравців. Ви переглядаєте рекламу, за це отримуєте ці токени, і щотижня ви можете їх обмінювати вже на U S D T і далі виводити собі на гаманець. Також в команди дуже великі плани, вони планують тут і запустити ен еф ті. Далі тут ви також можете виконувати завдання, за це отримувати додаткові як монетки, так і різні бусти. Також тут є зміна локацій, за кожну нову локацію ви отримаєте якісь бонуси. Це можуть бути як токени Match Money, так і інші бусти для гри. Тут дуже велика кількість рівнів, всього їх зараз доступно три тисячі. Ви розумієте, що цю гру грати не переграти. В мене лише сто вісімдесят дев'ятий рівень, але я не зовсім такий прям активний гравець, але в мене є знайомі, які взагалі покидали всі тапалки, почали дуже клацати в цю. Вона така залипна, особливо для тих, хто любить такі ігри три в ряд. Я сам іноді так зайду, думаю, зараз там два-три раунда програю, а тоді вже дивлюся, що більше десяти.
зіграв. Також є важлива інформація, яку я вчора почув на в їхній амасесі, що за день ви можете переглянути шістдесят реклам, за які вам заплатять, а далі вже все буде безкоштовно. І це не тому, що там команда зажимає свої кошти. Компанії, які надають ці реклами на один аккаунт, дозволяють лише на день переглядати двадцять реклам, а далі якби вже це вони вважають, що вже йде спам, працюють боти і так далі. Тому команда тут зробила так, що вони підключили від трьох компаній, які поставляють саме рекламу в Telegram, і тому ви тут можете за день продивитися шістдесят платної реклами. Тому також майте це на увазі, бо я говорю, що гра затягує, ви можете не замітити, там грати дуже довго. А якщо ваша ціль саме заробити, то звичайно безкоштовно ніхто не хоче цього робити. Давайте перед тим ще, як перейдемо до самої гри, я покажу вже сам функціонал гри. Ми ще зацепимо тему airdrop. Ви можете бачити ось тут зліва, що тут є така вкладка airdrop ем ем те через двадцять п'ять днів і одну годину. Ну, коли вийде це відео, може трішки вже буде менший час. Натискаємо сюди. І мало, звичайно, хто читає саме ось цю інформацію, що токен ем ем те нараховується за кроки на рівнях матч три. Щоб забрати зароблені ем ем те, потрібно отримати перемогу на рівні. В разі перемоги нагороду в ем ем те можна збільшити за перегляд реклами і додатково отримати токени а де те, про які я вам і говорив. Ще більше ем ем те сховано в нагородах подіях. Шукайте значок M airdrop токена ем ем те, який стане доступний двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього в гру будуть додавлені криптосейфи, які можна буде відкрити токенами ем ем те, і в цих криптосейфах ви можете отримати різні винагороди в usdt аж до п'ятдесяти доларів. Тобто ви розумієте, що тут не якийсь там airdrop, що буде запускатися сам токен ем ем те і торгуватися на біржах, але в них також є такі плани. Це також все було на амасесі, але поки що в них ось таким чином буде цей airdrop. Тобто ви збираєте токени ем ем те і двадцять дев'ятого січня почнуть на рівнях з'являтися криптосейфи, які ви будете отримувати, відкривати, і в них буде випадати винагорода в залежності від їхньої рарності. І чому, друзі, я взагалі зараз говорю про цей проект? Тому що ви розумієте, що завжди ті, хто перші попадуть і почнуть відкривати ці криптосейфи, зможуть забрати найбільше. Як воно буде далі, звичайно, все залежатиме від того, скільки буде тут користувачів, тому що, як я і говорив, вони виділяють п'ятдесят відсотків від того, що заробляють на рекламі на своє ком'юніті. Ну а звичайно, чим більше реклами буде переглянуті, тим більше коштів для свого ком'юніті вони будуть виділяти. Більш детально про ці всі функції ви можете почитати в їхньому телеграмі. Також ось тут є, як бачите, ще дві вкладки в гаманці Дохід від спонсорів. Ця поки що також функція ще в розробці. Тут також ви зможете заробляти набагато більше. Будуть якісь квести, конкурси від партнерів та спонсорів, які будуть виділяти якийсь пул. Якщо ви будете приймати в цьому участь, то ви зможете забрати частину цих призових коштів. І також будуть проводитися різні події, наприклад, там якийсь турнір, і залежно від вашої активності буде ваша винагорода. Тому кому цікаві такі ігри, то чому не пограти, та ще й плюс і заробити. Ну але все одно, як я і говорю, що я роблю ставку саме на цей airdrop і на перше відкриття цих боксів. Ну а як далі там буде, вже будемо дивитися. Ну і далі, для того, щоб нам почати грати, ми просто натискаємо на рівень, який у вас там буде. Натискаємо, бачимо, що грати ми можемо з бустером, просто відразу переглядайте рекламу і у вас винагороди будуть помножуватися на два. Зараз я цього робити не буду. Далі натискаємо грати, у нас запускається сам рівень. Картинка доволі приємна для очей, яскрава. Ну і далі нам просто потрібно збирати три в ряд. Я думаю, кожен грав хоча б раз в таку гру. Збираємо. Зараз також спробую вам показати один доволі гарний спосіб дуже швидко тут проходити рівень, якщо зараз вдасться мені спустити. І дивіться, саме в мене зараз це вийшло. Це найкращий хід, коли у вас ось така різнокольорова квітка. Можете зірвати, наприклад, кристали, куби, як там його. І ви можете зірвати ці кристали одного кольору, а можна відразу взяти ось цю бомбу і поєднати їх разом. І тоді дивіться, що у нас виходить. Ці бомби розкидаються майже по всій карті, і у вас відразу йде очистка майже більшої частини карти від предметів, які вам саме треба зірвати. Ну, я думаю, в функціоналі більшість хто розбереться. Ось тут все вказано, що нам потрібно робити на цьому рівні, що потрібно прибрати. Давайте зараз вже спробуємо пройти. Так, сюди ставимо бомбу. Також не соліть ось ці бомби, відразу там бомби, які у вас є, бусти, відразу їх використовуйте. Тут ви бачите кількість ходів, яка вам залишилась в цьому раунді, і ви просто проходите все це. Тут доволі все просто. Звичайно, бувають раунди, коли доволі складно пройти, але переважно більшість доволі прості. Як бачимо, мені нарахували сорок дев'ять токенів Match Money або ем ем те і також вісімнадцять ігрових монеток. Також ми можемо відразу спіймати буст до одного і п'яти, і це потрібно робити для того, щоб вам ще нараховувалися токени ей ді ті, за які ви саме отримуєте USDT. Тому тут просто натискаєте «Отримати», у вас випадає якийсь буст, переглядаєте рекламу. Реклами доволі довгі стали в telegram, раніше всі були короткі, а зараз стають все довші. Але бувають тут реклами, коли просто з'являється такий надпис, ви на нього натискаєте, потім закриваєте, повертаєтесь і все, ви переглянули рекламу. Ну а це, як завжди ж, пощастило, на запис сама довша реклама. Все, ми переглянули, бачимо, що ми отримали буст, натискаємо «Продовжити», закривається і в нас починається нараховуватись все, що нам випало за цей рівень. Ключі, ізумруди і саме токени ей ді ті.
І як бачите, я якраз відкрив на карті, де ми збираємо ось такі ізумруди, і в нас рівень за рівнем відкриваються різні бусти. Також тут можна ще придбати gold білет і буде от відкриватися додаткові бусти. Ну, але, звичайно, не потрібно цього робити, нащо витрачати кошти. Натискаємо забрати, закриваємо. Також, як бачили, нам надаються тут такі кирки. Ось тут також є ось така шахта, де ви, коли у вас назбирається десять кирок, зможете розбивати ось ці породи, і в них випадають різні винагороди. І тут ви можете відразу знайти, як вказано, головний приз і перейти вже на іншу шахту. Ну і звичайно, чим вищий рівень цієї шахти, тим більше винагороди ви зможете отримати. Переважно винагороди тут випадають в токенах ем ем те або різні бусти для гри. І також ви можете відразу переглядати рекламу і отримувати ці кирки і відкривати ці слоти. Також, звичайно, ви ще можете сюди запрошувати партнерів, на цьому також заробляти, але скажу вам, що заробіток по реферальній програмі тут мізерний, хоча тут і три рівня, в мене поки що, звичайно, і нема другого рівня партнерів, але як бачите, первого круга в мене вісім партнерів і двоє з них, ось ці первих, я знаю, що дуже активно грають, в них вже там доволі високі рівні, і як бачите, скільки мені всього за весь час нараховано цих рекламних токенів. Тому, звичайно, якщо у вас не буде там величезної кількості цих рефералів, то на реферальній програмі ви тут багато не заробите. Ну, але все одно, якщо у вас є друзі, знайомі, які цікавляться такими іграми, то, звичайно, діліться. Ну, або просто запрошуйте партнерів, якщо маєте якісь ресурси для цього. Все одно якийсь прибуток з цього ви отримаєте. І потім, як в моєму випадку, через два дні три години я зможу обміняти ось ці токени на U S D T. Звичайно, ви повинні розуміти, що ви тут не заробите мільйони, але я знову повторюся, що моєю основною ціллю є стати тут одним із перших учасників ось цього airdrop, тому я буду грати. Щодо того, що взагалі чи планують вийти торгуватися ці токени, поки що команда лише це обговорює. Тому, як говорилось на АМА сесії, найближчим часом вони будуть займатися розробкою саме ось цих розділів. Тому поки що про те, що запуститься десь торгуватись цей токен, навряд чи буде, тому майте це на увазі. Але я думаю, це буде тут як в Goblin Mine. Вони все одно запустять десь на якійсь декс платформі торгівлю цього токена. Ну і тоді, звичайно, можна вже буде заробляти тут набагато більше. Ну а поки що, кому цікаво, граємо, збираємо якомога більше цих токенів ем ем те. Чекаємо двадцять дев'ятого січня, пробуємо відкривати ці сейфи одні із перших, тому що ви розумієте, що ті, хто буде в перших рядах, завжди отримують найбільше. Ну а далі вже будемо чекати запуска різних подій, спонсорських турнірів і вже дивитися, що можна буде заробити там. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося, Починаємо працювати, тому не буду вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал, також не забуваємо про telegram, ставимо лайки та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе, до побачення.